Вітаю! Мене звати Аліна Кравець, я інспектор патрульної поліції. Ви дивитесь спільний проект управління патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Якими видалися перші півроку роботи криворізьких копів, з якими складнощами довелося зустрітися тим, хто охороняє порядок на вулицях міста. Ми покажемо ексклюзивні кадри затримань злочинців, погонь та звичайної роботи копів, яка завжди залишається за кадром. Без підставних акторів, без реконструкцій, тільки реальні ситуації та справжнє відео. І сьогодні говоримо про таке. У Кривому Розі патрульні завадили юнакові вистрибнути з тринадцятого поверху.
М, Просто я стоял, сразу, ну, зашли, говорят, что ты прыгаешь, меня держат, я вообще не соображал. Что они вообще говорят, ну, а потом понял. Говорю, я не собирался.
Обережно ожеледиця. Патрульні рятують автівки з льодового полону.
Это победа! Блин, слава богу!
Патрульні допомогли дістатися готелю іноземцям, які переплутали Україну і Німеччину.
But now it's okay that we are driving, yeah?
Just, uh, just two minutes and go for my uh, man.
За нами будете ехать, Yeah, okay.
For my man.
Okay. Спасибо вам.
Glad to see. Алло, не слышно, я передаю радиостанцию, не слышно.
Намагався вистрибнути у вікно через нещасну любов. В Тернівському районі шістнадцятирічний хлопець після розставання з дівчиною погрожував коротити собі віку. Юнак заявив, що хоче стрибнути з балкону тринадцятого поверху. Проте самогубству завадили друзі хлопця та батьки неповнолітньої дівчини. На місце викликали поліцію та бригаду швидкої разом з психологом.
Сейчас важно понимать, что у тебя с головой все в порядке. Ну, ты говоришь, что ты не собирался прыгать. Я искренне надеюсь, что так и есть, что ты не собирался.
Не, ну, просто мы тут стояли с другом. Но друг там отходил, и я отходил, говорил по телефону. Ну, я просто спрашивал ее, она, ну, может, поверила, ну, именно так, что да, я там прыгну. И просто я стоял, сразу, ну, зашли, говорят, что ты прыгаешь, меня держат, я вообще не соображал. Что они вообще говорят, ну, а потом понял. Говорю, я не собирался.
За словами юнака, напередодні в нього померла рідна бабуся. Хлопець дуже переймався через розставання з коханою дівчиною та сваркою з нею, тому, за його словами, міг сказати щось про самогубство. Проте молодик запевняв, що стрибати не збирався. На місце викликали бригаду швидкої допомоги та батьків юнака. Тепер хлопця очікують сеанси з психологом та тривала реабілітація після стресу.
По его словам, Его девушка, которая была четырнадцать лет, якобы не разделяет его безответную любовь. Плюс к этому он узнал, что он является в семье приемным сыном, и недавно у него умерла еще родная бабушка. То есть ребенок потерпел серьезную душевную травму. В связи с этим он хотел, со слов свидетелей, покончить само-, жизнь самоубийством, а именно сброситься с тринадцатого этажа.
Стільцем по голові через непорозуміння. Чоловік проломив череп співмешканки, розпиваючи оковиту. Копи, що приїхали на виклик, надали скривавленій жінці першу медичну допомогу та викликали швидку. Нетверезого дебошира затримали та доставили до районного відділення поліції.
Перемотай голову. Не-не-не, левей, давайте сюда. Сюда, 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 девушка, сюда, сюда, сюда.
Я даже не, не, не знаю, куда его прикладывать.
Да, тут и держите, тут и держите, тут и держите.
Везде болит.
Вот так и держите сейчас. Секунду делать.
Везде уже было бито. В каждом участке.
По голове бил вас, да?
Да.
Отпустите.
За словами жінки, вона випивала разом зі своїм співмешканцем. Зненацька чоловік почав лупцювати її кулаками, а потім схопив дерев'яний стілець та вдарив декілька разів по голові та тілу. Одразу хлинула кров та забруднила все обличчя та одяг. Жінка вирішила тікати та викликала поліцію.
Приїхавши за вказаною адресою, встрітили заявницю, яка повідомила, що її побив співмешканець. Вона була ну, в скривавленому стані, надали їй першу допомогу домедичну та викликали карету швидкої допомоги, після чого її відвезли в першу міську лікарню. Далі з заявником було проведено, не заявником, а співмешканцем з її проведено бесіду, відібрано пояснення від нього та викликано слідственно-оперативну групу.
Лікувала мертвих котів. Містянка вигнала матір з квартири, зачинилася всередині, а потім намагалася вистрибнути у вікно з мертвою твариною в пакеті. Дівчину підхопили патрульні, затримали та передали до рук медиків. Виявилося, вона вже декілька років стоїть на обліку в психоневрологічному диспансері, розмовляє сама з собою та лікує неживих тварин.
Что ты заказал? Нет. На помощь!
Врачей давай быстрее сюда.
Сусіди кажуть, дівчина була дуже розумною та товариською. З відзнакою закінчила школу та добре навчалася в університеті. Декілька років тому поїхала до Америки за студентською програмою. Звідти повернулася вже неадекватною.
Но она открывает окно и кричит в окно. Просто вот с кем-то ругается в окно. С кем, не знаю.
Такое ощущение, что сама с собой. Было летом сильный приступ. Она выбрасывала зеркала, стекла, стаканы. Вот это все выбрасывает и кричит.
Лікарі запевняють, в дівчини загострення шизофренії. Такий стан може викликати в людини сильний стрес, тому необхідно терміново забезпечити курс лікування.
Человек, который грамотный, много читает, начитан, да, он пытается больше себя, наверное, контролировать, э, контролировать свои эмоции. И таким образом, ну, он более будет подвержен. То есть загруженность его э, головного мозга, восприимчивость всей информации может привести к этому.
Патрульні, яким надійшов виклик, тривалий час вели перемовини з дівчиною, аби потрапити до замкненої квартири. Коли врешті потрапили до помешкання, хвора сіла на підвіконня та погрожувала вкоротити собі віку.
Ну, как только она увидела патрульных, она испугалась, вскочила на подоконник, м, сказала, что прыгнет лицом вниз на осколки. В общем. Э, э, Продолжили дальше разговаривать, ну, не знаю, ну, на фоне, может, каких-то пережитых ею событий, все-таки она прыгнула с окна, ну, патрульные под окном дежурили, подхватили на руки ее. М. Далее передали девушку медикам одиннадцатой бригады.
Криворізькі патрульні завадили масовій бійці в Тернівському районі. Компанія чоловіків почала з'ясовувати стосунки в кафе. Сварка переросла в штовханину, працівники закладу зателефонували до поліції. Нетверезі чоловіки вийшли на вулицю та намагалися влаштувати бійку одне з одним. Заспокоювали дебоширів п'ять екіпажів поліції.
Стой, Макс, ну пожалуйста, оденься. Ну холодно, оденься, оденься. Одень свитер, пожалуйста. Одень свитер, Макс. Мой друг, ну на улице ж морозяка. Я не буду, я не буду тут играть в эти игры. Не, не будешь. У меня ребенок, дети. Не будешь, не будешь. Иди домой к семье. Да ёб твою мать! Э, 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 э. Блядь, ну не бейте его хотя бы, не бейте его. Я его держу, все нормально.
Пояснити причини конфлікту компанія нетверезих чоловіків так і не змогла. Один з правопорушників зняв з себе верхній одяг, незважаючи на сильний мороз. Між двома учасниками конфлікту тривала сварка, а найгарячіший дебошир все ж таки зміг спровокувати штовханину, яку швидко припинили патрульні.
На момент приезда полиции самой драки уже не было. Э, Сотрудница кафе никаких претензий не имела к участникам конфликта, просто просила ш- полицию, чтобы на месте разобрали, чтобы ничего не поломали, эти люди посетили кафе. Так как он во время падения получил э, по- повреждения, там лицо, по-моему, было разбито, э, предложили ему медицинскую помощь. Он сначала не соглашался, но потом его друзья убедили, что все-таки, наверное, надо, вызвали ему скорую. Ну, скорая его забрала, и он поехал.
Галасливі сусіди на підпитку з'ясовували стосунки в під'їзді посеред ночі та намагалися влаштувати бійку з поліцейськими. Нетверезі чоловіки чіплялися до сусідів, стукали в двері та не реагували на зауваження. Під час затримання один із мешканців під'їзду чинив опір правоохоронцям та навіть травмував поліцейського. Зловмисника закували у наручники та відвезли до районного відділення поліції. На галасливу компанію до поліції поскаржилися сусіди. Декілька молодиків вживали алкогольні напої в квартирі багатоповерхівки та інколи виходили до під'їзду, аби покурити. Нетверезі люди не зважали на глибоку ніч та вели себе дуже зухвало. Коли на місце прибули патрульні, молодики на підпитку почали нецензурно лаятися та відмовлялися вгамуватися. Аби заспокоїти правопорушників, поліцейські викликали підкріплення та були вимушені застосувати силу до дебоширів.
В ходе задержания человека на него были одеты, применены к нему спецсредства, именно наручники. Вот. Мы пытались его вывести с подъезда, но также этому мешали его товарищи, которые не давали нам его ни спустить нормально по лестничной площадке, ни завести его в лифт. Во время, задер- во время задержания он пытался сделать нам с, с напарником подсечки. А вот, и в в очередной раз, когда он пытался меня задеть, а вот, он, пере, он повел вес на, на вперед, упал и ударился головой об пол.
Хитрий наче лис. У Кривому Розі затримали крадія, який зруйнував частину стіни гаражу в кооперативі та пограбував одночасно декілька приміщень. Дивні звуки почув сторож під час обходу території. Він викликав на місце власника гаражу та поліцію. Відчинивши двері, поліцейські побачили – зловмисник вивалив цеглу між гаражами. Крадія спіймали на гарячому та відвезли до районного відділення поліції.
Тихо, дырка, дырка, дырка.
Сейчас я зацепился, вы не вытянете.
Да, да, да.
Человек, видно, не первый раз.
Нормально, подержи. Давай руки, переворачивай. Большими пальцами вверх. Молодец.
Аби потрапити з одного гаражу до іншого, зловмисник вибив декілька цеглин в стіні таким чином, щоб перекинути в отвір речі та пролізти самому. Галас посеред ночі привернув увагу охоронця під час обходу. Сторож зрозумів, що відбувається, не розгубився та викликав власника гаражу і поліцію.
По телефону, коли ну, я зв'язався з власником сусіднього гаража, він повідомив, що в нього є яма та маленький погріб. І саме в погрібі було знайдено правопорушника, він ховався за листом резини. Хочу подякувати цьому громадянину, який вчасно зателефонував, і дякую взагалі небайдужим громадянам, які телефонують. І я вважаю, що це затримання і ось це розкриття – це Заслуга цілком цього громадянина. Дякую.
Нетвереза жінка на коштовній іномарці влаштувала справжню театральну сцену під час зупинки. Керманич запевняла, що не їхала, її автівка зламана, а потім взагалі почала сваритися з власною подругою. Під час спілкування з поліцейськими жінка повідомила, що поспішає додому, бо в неї захворіла дитина. Але навіщо сіла за кермо на підпитку, пояснити так і не змогла.
И что теперь мне писаться? Блядь, куда ее? Она не едет, блядь, ты что, не слышишь? Она не едет, нахуй! Моя новая машина не едет, нахуй! Ты что, не слышишь? Она не едет, блядь, сама она не едет!
Жінка тривалий час запевняла, що її автівка зламана та нікуди не їхала. Вже за мить ситуація змінилася. Керманич повідомила, що в неї немає при собі документів. Ще за декілька хвилин жінка вирішує ще раз міняти стратегію. Вона начебто поспішає додому до хворої дитини. Згодом водій іномарки вгамувалася. На неї склали протокол, а автомобіль забрали евакуатором.
Она начала вести себя агрессивно, неадекватно, оказывала сопротивление э, сотрудникам патрульной полиции, э, после чего были применены спецсредства. Э, После чего мы отвезли ее на П Н Д, э, продули на алкотестере Драгер, и Драгер показал результат два целых ноль восемь промилле. На водителя данного средства были составлены админматериалы.
Тікав від поліцейських та пив пиво прямо за кермом. Чоловік на «Газелі» не зупинився на вимогу патрульних та намагався уникнути відповідальності, тікаючи вулицями міста. Коли автівку зупинили, керманич демонстративно відкрив пляшку з пивом та почав вживати алкоголь в присутності правоохоронців. Водій не реагував на зауваження та вимоги поліцейських, але врешті-решт погодився пройти медичний огляд за допомогою алкотестеру.
Прибор готов. семьдесят седьмой тест.
И ваши давайте документы.
Достаточно. Зафиксируйте, пожалуйста.
Сколько там? Сколько промилле?
Подожди. Идет анализ. два двадцать один. При допустимой норме ноль два.
Вміст алкоголю в крові водія «Газелі» перевищував норму більше ніж в десять разів. Чоловік визнав свою провину та не перешкоджав роботі поліцейських. Він пообіцяв більше не сідати за кермо на підпитку, але водієві все одно загрожує десятитисячний штраф та позбавлення посвідчення на один рік.
Шляхом переслідування двома екіпажами даний автомобіль було заблоковано, а на водія складено адміністративні документи відносно керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння та невиконання вимог про зупинку працівників поліції. На даного водія В минулому було складено протокол, він був позбавлений судом права керування на транспортний засіб. Можливо, це була і причина його переслідування.
Не пропустив пішохода. Колишній працівник міліції на таксі не поступився дорогою людям на переході. Патрульні склали на керманича постанову за порушення правил дорожнього руху та провели профілактичну бесіду. Проте водій свою провину не визнавав та просив відпустити його через те, що порушення незначне.
І поліс страховий, пожалуйста, можна?
Страховки нема, что не сделал.
Як нема?
Ну, не успел сделать машину, только взял.
Ви ж таксуєте, що нема страховки?
Нема.
Дивіться, за фактом страхового полісу ми вимушені ну, винести постанову, самі розумієте.
Да ну я знаю, ну я же, я, я коллеге рассказал, что я сам пенсионер М В Д.
Водій повідомив, що у минулому був працівником правоохоронних органів та просив патрульних відпустити його через те, що є колегою поліцейських. Проте постанову все ж таки було складено, а з керманичем провели профілактичну бесіду.
Водій е, згодився з даним правопорушенням. Е, Під час перевірки документів було виявлено, що водій не має полісу обов'язкового страхування, на що було складено відповідну постанову. Е, Даний водій понесе адмінвідповідальність за дане правопорушення.
Застряг на подвір'ї. В центральному міському районі патрульні допомогли вибратися з крижаного полону водієві вантажівки. Чоловік заблукав вулицями міста та заїхав на подвір'я житлового будинку. Виїхати назад не вдавалося. Дорога була покрита кригою. Аби допомогти далекобійнику, поліцейські купили в супермаркеті сіль та почали власноруч посипати шлях перед фурою.
Это победа! Блин, слава богу! Так, надо его будет провести, чтобы он опять не заехал никуда.
Рятувальники та служби евакуації відмовлялися їхати на допомогу застряглій фурі. Асфальт сильно промерз, тому водій не міг впоратися з керуванням та буксував на місці. Патрульні самостійно посипали дорогу вантажівці та врешті-решт автомобіль виїхав з крижаного полону. Далекобійник подякував поліцейським за допомогу та офіційно зареєстрував подяку на гарячій лінії.
Решили с напарницей купить соли, ну, как-нибудь попробовать ему помочь. Взяли четыре упаковки соли, приехали, посыпали, водитель своими силами выбрался с данной проблемы. То есть мы получили благодарность. И, и, водитель, ну, и мы также помогли ему выехать на правильный маршрут, то есть показали, куда двигаться.
Їхали в Берлін, а потрапили до Кривого Рогу. Двоє чоловіків з Латвії переплутали країни та за помилкою приїхали до України замість Німеччини. Принаймні так вони самі пояснили, чому заблукали. Пізно вночі іноземні гості плутали місто та дуже змерзли. Патрульні поліцейські допомогли чоловікам дістатися готелю, аби переночувати в теплі та комфорті, а вже зранку вирушити в необхідному напрямку.
Это случилось, потому что в середине нашего путешествия в Польше мы поменяли свои планы. Мы не поехали в Германию, а отправились сюда. А владелец машины из Латвии, где мы арендовали авто, не знал этого. Поэтому и позвонил в полицию Украины.
We have one.
У нас есть один отель здесь, три звезды, «Аврора».
Да, нам сказали уже, два отеля здесь.
Two hotels there.
Почти тысяча гривен за день.
Per day. Per day.
Ah, okay.
Um, also we have
Также у нас есть недорогой отель, где-то двести-триста гривен за день.
Two, two hundred, three hundred for, for day.
So cheap.
Так дешево? У вас есть адрес? Мы могли бы воспользоваться G P S.
Да нет, я знаю, гостиница есть возле этого, Свято-Миколаевского. Понял.
Двоє іноземців їхали до Берліну із Польщі, але потрапили до Кривого Рогу. Чоловіки заблукали та не знали, як дістатися готелю, щоб переночувати. На допомогу іноземним гостям прийшли патрульні, які провели громадян Латвії. Чоловіки висловили подяку поліцейським та пообіцяли бути більш уважними з вибором маршруту у подальшому.
Двоє громадян, молодих людей з Латвії, прямували до Берліну, Німеччини, але заїхали на територію України з бажанням покататися на лижах. На питання, чому саме до Кривого Рогу, але не до Западної України, вони відповіли, що заблукалися. Було прийнято рішення супроводити даних молодих людей до однієї з гостиниць міста Кривого Рогу, за що отримали велике спасибі.
Патрулюючи вулиці міста, ми зустрічаємося з десятками різноманітних правопорушень. Кожного дня на гарячу лінію надходять сотні викликів та повідомлень. Дуже часто поліцейські ризикують власним життям та здоров'ям, затримуючи тих, хто ставить під загрозу громадський спокій та порядок. Патрульні працюють, аби змінити життя українців на краще. Мене звати Аліна Кравець, я інспектор патрульної поліції. Ви дивилися спільний проект управління патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». До зустрічі на вулицях міста та в ефірі головного телеканалу Кривбасу.